Вітаю вас, малята! Дні коротшають потроху, відцвіла міжхмарна просінь. В край наш з далекої дороги завітала. Так, вірно, осінь. У осені є брати місяці, давайте їх назвемо. Вересень, жовтень, листопад. Перший місяць – це рання осінь. Жовтень – другий місяць – золота осінь. Третій місяць – листопад, пізня осінь. Дітки, погляньте, хто до нас завітав. Правильно, це сова. Погляньте, що вона тримає. Як ви гадаєте, що це? Це верес, гарна та квітуча рослина, яка символізує перший місяць осені. Ви здогадалися, про який йдеться? Звісно, це вересень. Вірно, вересень приходить після літа. У вересні ми йдемо до школи після канікул. У вересні сонечко вже світить, але не гріє. Послухайте вірш. В школах дзвоник продзвенів, школярів дім знань зустрів. В лісі виросли грибочки, у опеньках всі пеньочки. Прикмети цього місяця. Грім у вересні на тривалу осінь. Осінь багата на гриби, зима буде тепла. Осінній туман на дощ, іній на ясну погоду. Голуб ховає одну ніжку в пір'я, незабаром похолодає. Настав перший осінній місяць – вересень. Назва першого місяця осені пов'язана з вересом, рослиною, вельми поширеною на Поліссі. Цей вічнозелений кущ квітує з серпня до кінця жовтня, але найпоширеніше рожево-бузкове суцвіття вкриває соснові бори, торф'яники та піщані пагорби саме у вересні. Часто вересень називають бабиним літом. Якраз у вересні кілька днів поспіль стоїть тепла, суха погода. В повітрі літають срібні ниточки павутиння. Із середини вересня відлітають у вирій птахи. З приходом вересня в природі відбуваються істотні зміни. Прохолоднішими стають ночі, нерідко вранці над левадами звисають густі тумани, падають на землю перші заморозки. Давайте вивчимо вірш «Вересень» за допомогою мнемотаблиці. Вересень неверескливий, Він птахам сурмить про вирій. А тепер весь вірш іще раз. Вересень неверескливий, він птахам сурмить про вирій. Молодці! Дітки, давайте з вами пограємо в гру і розкажемо, яка осінь. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Тепла. Осінь яка? Шкільна. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Жовтолиста. Осінь яка? Туманна. Осінь яка? Дощова. Дуже добре. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про осінь, про перший місяць осені. А як він називається? Вірно, вересень. Ви сьогодні були розумничками. Дякую вам. До нових зустрічей, малята. Бувайте!